Доброго дня, шановні українські аграрії, колеги. Експеримент. Е, Що проблема? Зараз побачите тут проблему на цьому полі. Редька олійна також. Да? Редька олійна також. А що за проблема? Ось маленька проблема була, бачите? Падалиця соняшника. Так що піраміда вам в допомогу. Піраміда спрацювала. Бачите. Бачите, ось. Точки росту вже капздець. Так що, що можу сказати? Можна працювати, працюйте. Піраміда на редьку олійну і не буде у вас падалиці соняшника. Бо теж є історія, те проблема. Щось гречить, гречить, не, і не падає дощ. Так що, бачите, навіть тут. Ось вже рослинки вже видно, вже не дуже весело. Але це все досвід. Треба через все. Тому що рекомендації на редьку олійну, я не знаю, чи є, чи немає. Можливо, є. Можливо, немає. Тому що з цими нішевими культурами взагалі проблема. Чим його прискати, ми заклали дуже багато дослідів, щоб зрозуміти, що чи можна і в якій фазі. Бачите, капздець. Так що редька олійна, щоб падалицю забрати, піраміда і вперед. Бачите, все нормально. У нас теж дуже багато було. Місцина така. Вже нема. Тримайтеся, успіхів вам.